Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні таке бажання, знаєте, приготувати звичайний компот з тих фруктів, що є. У нас кінець вересня, тому фруктів не так багато залишається, але будемо готувати компот з таких чудових яблук, з такого неймовірного винограду. Він має такий, знаєте, медовий смак, дуже класний. Покладемо буквально сім-вісім гілочок, подивіться, який він класний. Також додамо трішки, небагато, друзі, кизилу, який у нас залишається. Багато не потрібно, тому що він дасть багато кислоти, нам цього не потрібно. Додамо трішки малини, яка в нас ще є. Подивіться, яка краса. Також вона дасть е, нашому компоту свою ізюминку. Також, друзі, додамо лохину. Так, у мене ще на багатьох кущиках до сих пір залишається лохина, хоча кінець вересня. Нехай також дасть свої корисні властивості нашому компоту. Ось таке, друзі, асорті чудове у нас виходить. Тепер додамо трішки води, ну не трішки, додаю шість-сім літрів води. Цукор поки не кидаю, цукор кину тоді, коли компот буде кипіти. І знову ж таки небагато, оскільки фрукти і так віддадуть свою солодість е, нашому компоту, тому багато не потрібно. Краще нехай він буде корисним, ніж, ніж некорисним. Ось, друзі. І тепер відправляємо наш компот на плиту. Ось такий чудовий компот у нас вийшов. І теплим можна пити, і холодним. Просто неймовірний смак, друзі. Готуйте, насолоджуйтеся з будь-яких фруктів, які у вас є. Гарного дня!